А як часто ви тікали з уроків і чому?
Тікали, деякі так тікали. Ну, хотілося там в футбол пограти, мабуть.
То це в переважності хлопчики, так?
Угу, так.
Ні, я боявся, бо мене мати тримала кому. Ні, з, з уроків я не... Я закінчив школу на чотири п'ять. У нас були усякі хлопці, які любили школу, які не дуже любили, які не хотіли виходити до доски і, і зошити не приносили до, до школи. Але <laughs> і були і такі, що любили.
Майже не тікала.
А однокласники не пам'я- не пам'ятаєте?
Ну чому ж, пам'ятаю, хлопці сачкували, бігли під е, е, сходи і курили.
А дівчата?
А дівчата, ну, ми в той час на з- перемінах скакалки гралися.
Ну, може, було колись, ну не часто.
Я не втікала з уроків, вчилася добре і ніколи не втікала з уроків. Ну, як саме, ну, певно, кричала, деколи було таке, що в наш час приміняли трошки ручну роботу таку.
А дівчата втікали чи хлопці?
Дівчата, певно, не втікали в наш час. У нас був дуже сильний, хороший клас, і ми навіть сьогодні вже, це вже скоро буде тридцять років після школи, певно, да. І ми спілкуємося, ми приходимо до нашої класної керівнички. Наша, правда, я зараз не знаю, тому що цей рік я живу в Севастополі, в мене так склалося життя, що я переїхала жити в Севастополь. Але ми в тому році ми були з нею у неї, приходили, вітали її з днем народження, і просто ми зустрічалися з нашими однокласниками, ми приходили до неї.